Можна ось так годинами сидіти і сокирою рубати гілочки. А можна... Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Так, ось така палетка приходить. Важка, дуже важка. Ну, двісті п'ятдесят п'ять кілограм.
Знаєте, що ми купили? Ну, звісно, знаєте, ви ж не просто так натиснули на це відео. Ох, як і довго ми до цього йшли. Я придивлявся до Арпала ще два роки тому.
Я коробку вже відкривав на новій пошті, бо дивився. Ну, ось такий комплект вона, виходить, приходить. Арпал сто двадцятий.
Тому це не спонтанна покупка, це свідомий вибір. Чому саме Арпал? Компанія Арпал зробила собі ім'я відоме на всю Україну завдяки інженерним розробкам процесу виготовлення, якістю виробу і сервісному обслуговуванню. Так, є багато інших виробників гілкорубів, але лідером в Україні все одно залишається Арпал. Недаремно стільки відомих блогерів собі купили сто двадцятий гілкоруб компанії Арпал. І я теж хочу працювати з найкращими. Кого б не запитати, що він знає про гілкоруб, всі відразу скажуть Арпал. Тепер відповім, чому сто двадцятий Арпал, а не, наприклад, вісімдесятий. Так, вісімдесятий Арпал набагато дешевший, і з ним мій трактор працював би з меншим навантаженням. Але єдине, що мене не влаштовує в вісімдесятому Арпалі, це довжина кусочків, бо шість-дванадцять сантиметрів кусочки – це дуже мало. Вони через свою щільність будуть гірше просушуватися і, відповідно, гірше горіти. У нас котел шахтного типу з вертикальною загрузкою. Працює він у нас з дві тисячі шістнадцятого року. І оптимальні кусочки для палива – це п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Вони тоді не зависають в котлі, вони добре просушуються в дроварні і чудово горять. Тому вісімдесятий Арпал нам не підійшов. Саме тому тільки сто двадцятий Арпал. Ясно, що мій трактор може не потягнути грубечі стовбури, але в мене й немає мети перевірити на міцність свій трактор. У мене мета заготовити паливо для наступного опалювального сезону. Техніку я і так стараюсь берегти від перенагрузок і халатності, тому я впевнений, що цей гілкоруб буде працювати у нас дуже довго. Можна було б зробити і своїми руками подрібнювач деревини, але навіщо вигадувати велосипед, якщо є конструкція, яку вже протестували роками, удосконалили і довели до простої робочої машини, яка працює безвідказно. Мені його не надали для тестування чи щось подібне, куплений він за власні кошти.
І я більше ніж впевнений, що він вартує кожної своєї гривні. Актуальна ціна на сайті, тому що ціна може змінюватися, я ж не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Інколи компанія проводить акції, тому ціна, наприклад, в вересні може бути одна, а на Чорну п'ятницю вже на декілька тисяч нижча.
Зняв я зовнішню обгортку, ось в такому вигляді проходить Арпал. Є фаркоп. Це добре, тільки не знаю, чи мені підійде для мого причепа. І ось такий його зовнішній вигляд. Так, тут система вже помінялася. Раніше була труба, надівалася там, якось проверталося воно, а зараз все по-іншому. Ця труба служить як подовжувач для ось цього ключа. Цей ключ надівається сюди і тоді прокручується. І заглушку вже поміняли. Заглушка надрукована на принтері з Т П У. Так, переставив зразу пальці собі, так як мені треба, на ту сторону. Ось такий у мене кардан. ес шість з фрикційною муфтою, все як має бути. Зараз будемо його підцепляти сюди.
Кардан я не купував, бо у мене є кардан з фрикційною муфтою від фрези. Зазвичай всі одразу приступають до збірки і роботи, але в мене трохи інший підхід до техніки. Я спочатку вивчаю технічну документацію, щоб не пропустити можливі важливі моменти, а вже тоді приступаю до роботи з новим агрегатом. І так, приступимо. Гілок у нас дуже багато, навіть не знаю, скільки часу на це все піде. От, до речі, перевіримо.
По засобам індивідуального захисту, все як вимагає виробник. Тобто захисне взуття з металевими вставками, четвертий клас захисту, захисні окуляри, рукавиці і наушники.
Фаркоп мені не підійшов, тому я взяв стандартну сцепку від трактора.
Так, працювати ми будемо відра, попробуємо спочатку. Якщо не вийде, то ми будемо тоді працювати на плахту і закидати відра зразу в цей, в прицеп. Я буду подавати, батько буде відра кидати. Поставили ми палету, щоб було вище, тому що відра тоді не поміщаються. Ну і все, приступаємо.
Через те, що дрібне гілля набивається в тому кожусі, ми його зняли, і батько вирішив накидати гілля лопатою для снігу. Так виявилося набагато швидше. Арпалом працюємо на обертах п'ятсот сорок обертів за хвилину, на двигуні виходить в районі тисяча сімсот. Нагрузки на двигун майже немає, тому що двигун навіть не прогрівся до робочої температури.
Так, цю площу ми зачистили. Перейшли туди, на тамту сторону.
От стільки ми набили, виходить, гілля за дві з половиною години. І то ми ще трамбували, тато вилазив два чи три рази, трамбував, того що нам не поміщалося. Коротше, прицеп трошечки замаленький. По бортики, виходить, прицеп має один сорок шість куба. Ну і видно, що тут з горочкою. А від гілля не залишилося ні сліду. Все перебили.
І висновок. Чи працює він так, як треба? Звісно, все перебиває кусочки такі, як мені потрібно. Чи якісний це товар? Дуже якісний. Порошкова фарба, якість металу тут на висоті. Чи потрібний такий агрегат? Тому, у кого є твердопаливний котел, це брилянтова знахідка. Він дуже потрібний. Чи вартує він своїх грошей? Однозначно. Чи задоволений я Арпалом А М сто двадцять Т Р? Однозначно так. Рекомендую.